Вітаю вас, друзі! Наразі питання екстрених відключень електроенергії стоїть дуже гостро, тому в цьому відео ми зберемо універсальний літій залізофосфатний акумулятор, який підійде для живлення як інверторів, так і безперебійників. А збирати ми будемо на елементах типу розміру 32700, ємністю 6 Ах кожен. Це літій залізофосфатні елементи, їх всього 20 штук. Абсолютно нові елементи. Зараз ми поміряємо їх опір і зберемо їх в 12-вольтовий акумулятор. Будемо зварювати ось такою стрічкою. Збирати будемо на ось таких холдерах. Будемо використовувати бюджетну, але досить непогану білу БМС-ку відповідно під літій залізофосфат, також додатково активний балансир. Іноді в коментарях пишуть, навіщо ставити додатковий активний балансир, якщо в БМС-ках є вже вбудований балансир, пояснюю. Вбудований балансир має силу струму балансування 50 мА. І уявіть, якщо у нас буде розбаланс, наприклад, пів амперу, то доведеться витратити на те, щоб відбалансувати такий акумулятор, близько 10 годин. А якщо ми працюємо в умовах екстрених відключень електроенергії, у вас ніколи не відбалансуються елементи, і в якийсь момент ви просто зіштовхнете з тим, що ваш акумулятор перестане віддавати всю свою ємність. Плюс даний балансир пасивний, він працює якби на розряд по елементам. Активний балансир працює наступним чином, перекачується енергія від однієї комірки в іншу, тому такий балансир значно ефективніше працює і значно швидше, тому що струм балансування в таких балансирах близько 1,5 ампери. Перед збіркою ми маємо переконати, що внутрішній опір всіх елементів у нас приблизно однаковий, також у нас має бути рівна напруга, тому починаємо. 6 мОм напруга 3,13 вольт, 5,92 3,13 вольт, 5,90 3,13, 5,95 3,13, 5,96 3,13, 5,97 3,13. Наступні елементи 5,78 3,13, до речі, як для таких елементів дуже непоганий опір. 5,84 3,13, 6,04 3,13, 6,02 3,13, 5,83 3,13, 5,9 3,13, 5,94 3,13. Наступні елементи, а їх у нас всього 20 штук, 6,02 3,13, 6 мОм 3,13, 6,04 3,13, 6,05 3,13, 5,94 3,13, 6 мОм 3,13, 6,16 мОм 3,13. Ми переконалися, що в нас немає проблем з опором і напруга на елементах рівна, тому ми сміливо можемо переходити до збірки нашого акумулятору. Будемо збирати на ось таких холдерах. Ці холдери, вони як конструктор комбінуються так, як вам потрібно. У нас буде конфігурація 4S5P, тобто 4 послідовно 5 паралельно. Ну що ж, давайте для початку збирати холдери.
Як бачимо, холдери зібрані. Тепер встановлюємо в холдери акумулятори. Оскільки корпус акумулятору є мінусом, і мінус заходить аж наверх, і ми бачимо, що плюс і мінус вони є поряд. Оскільки ця ізоляція не є термостійкою, а під час пайки балансувальних дротів, після того як ми приваримо, буде гріти стрічка, є ймовірність того, що у нас пропалиться ізоляція, тому я буду клеїти ізоляційні кільця на кожен елемент зі сторони плюсу. Підходящих ізоляційних кілець в мене нема, тому я буду ось такі під 21700 розрізані клеїти ось таким чином. Тепер, коли ми приваримо стрічки і будемо до неї паяти балансувальні дроти, у нас нічого не закоротить. Коротше, так само зроблю з усіма іншими елементами. В місцях, де буде варитись подвійна стрічка, ізоляція виглядає ось таким чином. Там, де буде варитись одинарна стрічка, ізоляція буде ось така, цього цілком достатньо. Взагалі краще б то купити ізоляційні кільця під 32700 і клеїти їх буде значно швидше. Закриваємо холдер. Для зварювання буду використовувати точкову зварку від FNIRSI SVM10 з ось такими налаштуваннями. Зараз я їх перевірю, відрізав два шматка стрічки. Так, і дивимось. Так, цього цілком достатньо. Два шматка стрічки приварились навіть до коробки. Це дуже добре, значить нам такого імпульсу достатньо для того, щоб якісно приварити нашу стрічку. Починаю варити від мінусу нашого акумулятора. Стрічка буде лягати ось таким чином. Я згинаю стрічку і ми будемо варити її в два шари. Стрічка, по якій буде проходити мінус та плюс, має бути трохи довше, для того, щоб ось так її зігнути та зручно приварити з силовими дротами. Прикладаємо стрічку, слідкуємо, щоб вона була встановлена рівно за допомогою неодимових магнітів. Ми її фіксуємо попередньо. Все можна приварюватись. Як бачимо, перший шар стрічки приварено. Давайте перед тим, як варити другий шар, поміряємо заради експерименту опір 5,99 міліом. Другий шар приварено. Давайте поміряємо опір 3,71. Далі будемо варити подвійну стрічку, прикладаємо її, встановлюємо рівненько та відрізаємо стільки, скільки нам потрібно. Так само фіксуємо стрічку за допомогою магнітів.
Подвійна стрічка приварена, тепер приварюємо одинарну стрічку, але в два шари на силовий плюс, ось таким чином. Перша сторона проварена, тепер перевертаємо наш акумулятор і нам потрібно приварити подвійну стрічку з правої та лівої сторони. Трохи не вистачило ємності акумулятора точкової зварки, щоб доварити до кінця, але тим не менш, дивіться, на одному заряді ми змогли проварити в два шари плюс і мінус подвійну стрічку, тобто ми заварили цілу одну сторону і трохи не доварили другу сторону. Нам потрібно приварити в 5 точках, тобто 5 акумуляторів з однієї сторони нам потрібно доварити. Акумулятор проварено, давайте поміряємо його опір 7,46 мОм. Тепер ми маємо встановити БМС-плату та балансир. Фіксую балансир ось таким чином на корпусі акумулятору на двосторонній скотч. Між скотчем є у нас текстоліт. БМС-плата теж на текстоліті буде встановлена ось таким чином. З лівої сторони у нас проходить силовий плюс, а як ми пам'ятаємо, корпус елементів це мінус, тому ми додатково тут додамо текстолітову вставку в якості ізолятора, яка буде фіксуватись на двосторонній скотч. Підпаємо мінус від батареї до БМС, але спочатку нам потрібно пролудити наші доріжки. В коментарях іноді запитують, який флюс я використовую. На зараз ніякий, дивіться. Для того, щоб залудити нам, наприклад, дроти, стрічку або щось подібне, нам потрібно нагріти саму стрічку і подати трохи припою. І бачимо, що все чудово лудиться. А ще іноді дуже допомагає паличка для суші, якою можна притримати, наприклад, стрічку під час пайки. Прогріваємо стрічку.
Так, і поки стрічка охолоджується, притримаємо її паличкою для суші. Спосіб дуже дієвий. Так, тепер прогріваємо другий шар стрічки, щоб спаяти їх між собою. Все, бачимо, що стрічка прогрілася, скільки кулька припою вийшла назовні. Чекаємо, поки охолоне. Все. Наш мінус від батареї припаяний, можна обережно зрізати цей гострий кут. Слід зауважити, що біла БМС є досить універсальною, і вона вміє працювати з акумуляторами від 3S до 5S. В нашому випадку батарея в нас на 4S, а БМС налаштована під 5S, тому що тут нема перемичок. Тому для роботи з 4S нам потрібно додати ось тут одну перемичку і наступну перемичку ось тут. Так, виходить, трохи додав я собі роботи такою БМС-кою. Друга перемичка запаяна, те, що в мене потрапив припій на сусідній контакт, нічого страшного, тому що вони є одним цілим. Так, а що ж ви мені не кажете, що я не туди перемичку запаяв? Це ж під 3S. Під 4S перемичка паяється ось сюди. Все, тепер перемичка запаяна вірно. Все, паяємо балансувальні дроти. Починаємо від мінуса. Підпаюємо B- від активного балансиру до мінусу акумулятору. Але спочатку нам потрібно залудити дроти. Далі необхідно залудити усі місця пайки на стрічці. Дроти теж необхідно залудити, що я вже зробив. Далі беремо наступний балансувальний дріт від мінусу, тобто ось цей, проводимо його під БМС-кою і підпаюємо до контакту B2 на БМС. Таким чином ми об'єднуємо балансувальні дроти на БМС-платі та активному балансирі. А потім ми вже будемо підпаюватись до контактів акумулятора. Саме така послідовність має бути. Спочатку ми підпаюємо дроти до контактів на БМС-платі та активному балансирі, потім паяємось до контактів акумулятору. Так, беремо наступний балансувальний дріт, як бачимо, він у мене вже проведений. І так само заводимо його під БМС-платою і припаюємо до наступного контакту. Наступний балансувальний дріт теж пропускаємо під платою. І останній контакт B+ також так само під'єднуємо.
Точніше, підпаюємо. Так, тепер ми можемо підпаювати наші балансувальні дроти до контактів акумулятору. Ось у нас контакт B-, наступний контакт знаходиться ось тут. Нам потрібно підпаятись до цього контакту. Наступний балансувальний дріт, третій, паяємо до ось цього контакту. Далі паяємо четвертий балансувальний дріт ось сюди. І останній дріт B+ паяємо відповідно до плюсу нашого акумулятору. Тепер охайно прокладаємо дроти, ізолюємо контакти. Перевіряємо напругу на виході з БМС плати, під'єднуємось на плюс і на мінус. Бачимо напругу на виході 12,55. На вході напруга також 12,55, тобто у нас все підключено вірно. Контакти нашого акумулятора будуть закриватись ось такими листами текстоліту. Далі нам необхідно підпаяти силові дроти відповідно до плюсу та мінусу нашого акумулятору. На виході у нас буде роз'єм XT60. Буду використовувати дроти з перерізом 10 АВГ. Підпаюю дроти до роз'єму XT60. Як ви помітили, такий маленький паяльничок від Miniver модель TS80P спокійно справляється з пайкою 10 АВГ до роз'єму XT60. Тим часом плюс у нас підпаяно, ось у нас термоусадочка. Підпаюємо мінус. Мінус також підпаяно. Також зверніть увагу на те, що у нас під'єднано і мама, і тато разом, тому що якщо паяти роз'єм окремо, то в нас поведе внутрішні піни від температури, тому слід це враховувати. Підпаємось до мінусу на БМС-платі. Гаряченько, ух, як нагрівається десяточка. І відповідно підпаємось до плюсу нашого акумулятора. Потрібно гарненько все пролудити, ось так приблизно. А як гаряче є. Так, ну, грубо кажучи, можна вважати, що наша батарейка вже готова. Залишилось зафіксувати наші дроти, щоб вони не відірвались. І, в принципі, все. Ну що, друзі, наш акумулятор готовий. Його контакти закриті текстолітом. Має наступний вигляд, балансир.
БМС-очка, силові дроти. Розрахункова ємність цього акумулятора складає 30 Ах або приблизно 386 Вт годин. Наразі цей акумулятор буде під'єднано до ДБЖ, який живить 3D принтер. Той принтер, в свою чергу, друкує все необхідне для нашої перемоги. В чому, запитаєте ви, універсальність даного акумулятора? Вона полягає в тому, що в мене є такий самий, точно такий самий акумулятор, і під'єднавши їх паралельно, ми отримуємо 12 вольт 60 Ах. І якщо ми під'єднуємо ці акумулятори послідовно, то ми отримаємо вже 24 вольта і ємність 30 Ах. І ми можемо використовувати такі акумулятори в ДБЖ 12 і 24 вольт. І оскільки ресурс таких акумуляторів дуже і дуже великий, то, скоріш за все, спочатку вийде з ладу інвертор або безперебійник, а потім вже акумулятор. Тому даний акумулятор просто може використовуватись в парі з іншим в безперебійниках 12 і 24 вольта і живити всі необхідні пристрої. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Не забуваємо писати коментарі, підтримувати мій канал вподобайкою і до зустрічі в нових відео.